Це срібне серце обрамлене терновим вінком із краплиною крові. Такі кулони є оберегом та символом батьківського серця. І їх вручають дітям, у яких війна забрала тата або маму. У Дубровиці їх отримали майже 80 дітлахів. Голова Всеукраїнської військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук розповідає, дизайн цієї прикраси розробили самі військові. На звороті кожного кулона написано ім'я та прізвище загиблого бійця. Вручення таких оберегів розпочали ще з часів АТО.
На Рівненщині це вже більше 50 таких заходів в громадах ми вже провели. Загалом по Рівненській області вже ми так вручили більше 2600 таких оберегів.
Донька героя Діана тримає в руках оберіг та, не стримуючи сліз, згадує свого батька. Вона разом з сестричкою та мамою проживає в селі Велюнь. Додає, пишається своїм батьком-героєм.
Сьогодні я з Софією, своєю сестрою, отримала кулон «Батьківське серце». Мій тато загинув 15 лютого 23-го року. Ця відзнака нам як пам'ять про нього і всіх захисників.
Юний Павло разом з сестричкою приїхали зі Сварицевич, аби теж отримати пам'ятний оберіг. Для хлопця головне, аби про подвиг його батька пам'ятали.
Мого тата звати Холодько Андрій Антонович. Він загинув 2023 року, 5 лютого. Він з перших днів, як почалася ця повномасштабна війна, він почав захищати наші кордони в місті Бахмут Донецької області.
Також пам'ятні кулони отримали і діти зі Степанської громади.
Було вручено 25 кулонів. У нас є 26 загиблих. Не всі діти присутні, на жаль, це для дітей велика пам'ять. А діти для нас це все. Будуть діти, буде Україна, буде наша держава, будемо і ми.
Про героїчний подвиг батька пам'ятає і Іван.
Я сьогодні отримав нагороду «Батьківське серце». Буду пам'ятати його завжди.
Восьмирічна Валерія пригортає до серця татовий кулон. Каже, так вона відчуває, що він поруч.
Дуже сумую за ним і люблю, і пам'ятаю.
Після вручення пам'ятних кулонів рідні вшанували пам'ять кожного полеглого захисника на Алеї Слави. До слова, такі кулони виготовляють завдяки співфінансуванню військових та міських громад. Вручення їх проводиться і в інших містах України. Станом на сьогодні у списках на отримання таких оберегів ще є 107 тисяч дітей, чиї батьки загинули у російсько-українській війні. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV, Media Group.